Ефективне прикладання відіграє колосальну роль в організації успішного грудного вигодовування, адже ви годуєте безболісно, ви уникаєте таких неприємних станів, як лактостаз і мастит, а також забезпечуєте свою дитину достатньою кількістю молока, тому що стимулюєте лактацію. Отже, найперше, що вам потрібно, це максимально зручно розташуватись. Ви можете собі за спину покласти подушку, також можете її покласти під лікті, якщо вони звисають, або під коліна, якщо ваше положення лежаче або напівсидяче. Дитинку розташуйте так, щоб вона спиралась на вас трьома точками опори. Це є її таз, грудна клітка і підборіддя. Підборіддя має бути щільно притиснуте до вашої молочної залози. Таке положення дозволить дитині максимально широко відкрити рот, відкинути голову та максимально розслабити нижню щелепу. Далі ваш сосок має розташуватись навпроти носика дитині, не навпроти ротика, тому що коли ви будете подавати дитині груди, вона зможе захопити більшу частину ареоли знизу, не тільки один сосок, і ви уникнете травмування. Носик дитини має бути вільний, вам не треба робити ямку на молочній залозі чи якось притискати там, щоб вона змогла дихати. Вам легше просто посунути дитину в бік ніжок. Якщо під час годування ви чуєте ковтки дитини, а після годування значне полегшення і комфорт в грудях, я вас вітаю, у вас все вийшло.